Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що присяжні федерального суду Мангеттена винесли вирок, що колишній президент США Дональд Трамп має заплатити близько 83 мільйона доларів письменниці Джин Керролл через публічні заяви, які він робив, використовуючи зневажливі слова щодо неї та заперечуючи її звинувачення в зґвалтуванні. Ми у вчорашньому відео говорили про те, що Керролл і Трамп виступили з заключними аргументами перед судом і говорили про те, що найближчим часом має бути рішення суду по відповідній справі, і ось ми його маємо. Загальна сума компенсації є у понад 8 разів вищою за суму коштів, яку Керролл вимагала у своєму початковому позові. Письменниця очікувала компенсації у 10 мільйонів доларів за пошкоджену репутацію, про це ми також раніше говорили. Як повідомляє CNN, присяжні вирішили, що Трамп має виплатити Керролл 18,3 мільйона доларів компенсації та 65 мільйонів доларів штрафу. Компенсація в розмірі 18,3 мільйона доларів – це 11 мільйонів доларів на фінансування кампанії з відновлення її репутації та ще більше 7 мільйонів доларів за емоційну шкоду, завдану його публічним заявам у 2019 році. Суд присяжних у федеральному суді Мангеттена, семеро чоловік і двоє жінок, після завершення промов обох сторін справи обговорювали вирок близько 2 годин 45 хвилин перед тим, як оголосити своє рішення щодо суми компенсації, яку Трамп має виплатити Керролл за наклепницькі публічні заяви, які він зробив ще в 2019 році. Після оголошення вироку колишній президент Трамп назвав рішення присяжних смішним і написав у мережі Truth Social: «Я повністю не згоден з обома вироками і буду оскаржувати це полювання на відьом, кероване Байденом, зосереджене на міні та республіканській партії». Хочеться запитати Трампа, до чого тут знову ж таки Байден, Керролл проти тебе знову ж таки позивалась. Але Трамп має право на апеляцію, він буде знову ж таки використовувати його, тому, можливо, ми побачимо продовження цієї історії. І далі «Голос Америки» говорить про те, що це другий суд, пов'язаний зі звинуваченнями Джин Керролл на адресу Трампа.
Раніше суддя вже постановив, що заяви колишнього президента мали ознаки наклепу. Сторона Керролл цього разу вимагала від Трампа виплатити компенсацію за репутаційну шкоду. Також варто нагадати, що Трампа звинувачували в сексуальному насильстві, яке було вчинене щодо Керролл. Справа ґрунтується на звинуваченнях письменниці в тому, що Трамп чинив сексуальне насильство над нею в універмазі в 1996 році. Трамп, звичайно, заперечував ці обвинувачення і називав Керролл психічно хворою. І ми про це також говорили. І рішення по цій справі щодо сексуального домагання до Керролл було у травні 2023, знову ж таки, року. І варто зазначити, що ці справи, вони цивільні, є ще кримінальні справи, по яких проходить Дональд Трамп. Щодо цивільної справи є ще одна по його шахрайським діям в Нью-Йорку. Там по ній теж мають бути рішення. І також ще є справа щодо імпічменту, не імпічменту, а імунітету Трампа в контексті кримінальних переслідувань і його можливості брати участь у виборах 2024 року. Тобто тут є три таких блока судових процесів, які стосуються Трампа. Це кримінальні звинувачення, так, це цивільні звинувачення і, власне, звинувачення, не звинувачення, а справи, точніше, які пов'язані з його імунітетом і його участю у виборах. За цим всім, власне, ми будемо слідкувати. Якщо будуть якісь новини щодо інших справ, де фігурує Трамп, ми обов'язково про це будемо повідомляти. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!